Ні? Чи вони вже зараз по мені будуть шмаляти? Нормально їх Розв- <laughs> розвалив кабіни, вони стали просто в дверях. Ух ти, коли. Ой, там ще за стіною он є ще один диви, десь ствол стерчить. Ну-ну-ну-ну-ну. Все. Ви гляньте. <laughs> Це просто звалище чисто. Ну як так, а? Пацани, ну я ж просто. Он там аж проходив мимо. Ви по мені почали валяти. Ну.